Прямой эфир на телеканале «Интер». У нас одна замена в студии. Юрий Мирошниченко, представитель президента в парламенте. У нас в студии, пожалуйста.
Я просто не згоден з паном Сергієм, коли він висловився про державні гарантії. От сьогодні президент країни приймав участь в відкритті другого енергоблоку Дністровської ГАЕС. Це дуже важливий для нас об'єкт. Це чиста енергія, це дешева енергія. І він сьогодні запрацював, в ньому 300 МВт, і він дає роботу приблизно тисячі людей в Чернівецькій області. Так ось цей об'єкт був побудований з урахуванням системи державних гарантій. Державне підприємство «Укргідроенерго» взяла кредит під державні гарантії, про які сказав пан Сергій, і побудувала цей об'єкт. І таким чином ще декілька об'єктів будуються сьогодні в нашій країні. Як працює цей механізм? Державні гарантії даються тільки державним підприємствам на об'єкти, які важливі для народного господарства і сприяють відкриттю нових робочих місць. Тому ця модель, я вважаю, недостатньо ще працює в країні, але ми сподіваємося, що наступного року як мінімум 10 таких об'єктів будуть побудовано з урахуванням цих риночних методів. В іншому разі нам що прийшлось би? Нам прийшлося би підняти тариф і покласти його на все населення країни, і за рахунок тарифу будувати цей об'єкт. Це, звісно, люди тут ні до чого, тому ми задіяли такий ринковий і, вважаю, досить прозорий нормальний механізм.